Це дуже смачний салатик. Просто нагадаю про цей чудовий салат, один із улюблених моїх чудових дітей, де дуже гармонійно поєднуються такі смачні продукти, як курина грудинка, ананас та твердий сир. Соковитий, солодкий, фруктовий, вершковий, гарно посолене м'яско і домашній майонез роблять його повноцінною стравою. Домашня молода петрушка дуже яскраво пахне в ньому. Отож, для приготування салату з куркою і ананасами я беру відварену курину грудину, яку варю у гарно підсоленому бульйоні з додаванням лаврового листочка, духмяного перця та чорного горошку. двадцять хвилин вона у мене кипить на помірному вогні і охолоджується у цьому ж бульйоні. Не ігноруйте цей процес, м'яско виходить соковитим, тонко пахне спеціями і приємно солоним. Сир має бути смачним. Сир має бути смачним. Наш улюблений не гострий вершковий, порізаний дещо дрібніше, ніж курочка. І ананаси довільно. Я пробувала і зі свіжим, консервований краще. Петрушка, нехай буде декілька листочків, але вона цупка, темного кольору і пахуча. Сіль за смаком і власний майонез. Це окрема страва. Дуже рекомендую, у мене є відео, дивіться нижче. Я його мажу на хліб замість масла і п'ю з кавою. Майонезу небагато, щоб салат не плавав у ньому.